Представтесь.
Так, да.
0,5 кг. Речовиною, невідомою речовиною кристалічною. Так, в якому місці? Так. Ну, такий прозорий полімерне упакування. Має надріз у верхній частині, в якому знаходиться речовина
Це що за речовина?
кристалічного походження
Те саме, що знаєш, що там.
білого кольору.
З квартири мені.
З квартири це?
Оце велике?
Ну, взагалі, це ключі зв'язка ще.
Це гараж.
Пора вас фіксує.
І розкажіть, будь ласка.
Так, в полімерну липкою стрічкою білого кольору, які не розкриті.
В каждом пакете по килограмму в этом.
Щоб не було вопросов вішати тему.
Оперативники управління боротьби з наркозлочинністю в Полтавській області затримали членів наркоугруповання, які щомісяця збували наркотиків і психотропів на понад півмільйона гривень. Організував наркобізнес 32-річний уродженець Дніпропетровщини. Він залучив до незаконної діяльності ще чотирьох мешканців різних регіонів країни віком від 20 до 27 років. Зловмисники налагодили чітку схему збуту наркотичних засобів, психотропних речовин на території всієї країни. Вони створили та адміністрували телеграм-канал, де пропонували до продажу альфа-PVP, амфетамін, метамфетамін та канабіс. Збували товар за допомогою сервісу поштових відправлень та через закладки. А для постійних клієнтів готували спеціальні великі закладки, мастер-клади з набором різних наркотиків і психотропів. Розрахунок відбувався переказом на банківські картки та електронні гаманці. Під час серії обшуків, які проходили на території Дніпропетровської, Полтавської та Сумської областей, вилучено 8 кілограмів альфа-PVP, 1,5 кілограма амфетаміну, по кілограму метамфетаміну та канабісу, а також фасувальні матеріали, електронні ваги, зброю та гроші.
Орієнтовна вартість вилучених заборонених речовин за цінами чорного ринку складає близько 10 мільйонів гривень. Членам наркоугруповування повідомлено про підозру за частиною 3 статті 307 Кримінального кодексу України, а це незаконне виробництво, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів в особливо великих розмірах, а також за частиною 2 статті 306 Кримінального кодексу України, тобто використання коштів, здобутих від незаконного обігу наркотичних засобів і психотропних речовин. Відповідно до санкції статей, фігурантам загрожує до 15 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Наразі Київський районний суд міста Полтави обрав підозрюваним запобіжні заходи у вигляді безальтернативного тримання під вартою. Заходи по документуванню незаконної діяльності наркоугруповування проходили спільно зі слідчими слідчого управління ГУНП в Полтавській області у співпраці з працівниками територіального управління Державного бюро розслідувань під процесуальним керівництвом Полтавської окружної прокуратури та за силової підтримки бійців батальйону поліції особливого призначення ГУНП в Полтавській області.